Від побаченого поділився з нами і губернатор області.
Мене переповнює гордість і радість за нашу Херсонщину. Ми показали тільки, от як я говорив, показали тільки двадцять відсотків те, що виробляється і вирощується на наших теренах. Херсонщина дуже багата, всіх напрям, в сільському господарстві, промисловості, в науці.
Наша область здавна славиться якісним виробництвом сирів, олії, кавунів, помідорів, хлібобулочних та кондитерських виробів. Тому відтепер основне завдання чиновників – це вивести тренд «Купуй херсонське та інвестуй у херсонське» на міжнародний рівень, аби кожен покупець бачив, чию продукцію він споживає. Іноземні гості свою оцінку ярмарку також не приховують.
See as to whether we cannot find each other with the, the, the governing area of, of Kherson, and um, perhaps build a relationship, build a business relationship with, uh, with, with, with the district.
Щойно я спробував суниці і спробував яблука, дуже солодкі, дуже-дуже справжні. Головна мета мого візиту – це ознайомча. Головна мета – подивитися, які є можливості у вашого Херсонського регіону, чим ми можемо бути корисні один одному в плані співробітництва.
I have just tasted uh, the strawberries, I tasted the apple.
І, можливо, ми знайдемо якусь спільні, спільну зацікавленість один в одному і в майбутньому, можливо, налагодити співробітництво, зокрема, в сільськогосподарській галузі і в галузі харчовій.
You saw I was eating apple now. They are so sweet, they are so nice. Then, uh, given the, field, uh, the, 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 the background that I'm coming from, because uh, like I'm saying, I grew up in a farming area.
Херсонщина – справжній конкурент серед українських виробників. Чудовий приклад цього – безліч нагород переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів, робіт та послуг». Херсонські товари є переконливим доказом того, що наші підприємства зможуть задовольнити потребу найвибагливішого навіть закордонного споживача.
сто кращих товаров как раз определялось именно по тем предприятиям, которые в течение года себя лучше показали. Это сегодня очень важно, чтобы было и цена, и качество, и чтобы были подходы к этому очень серьезные. И имидж Херсонщины, он должен греметь по всей Украине и Европе, и по всему миру.
Відзначили сьогодні і тих, хто презентував найкращу експозицію своєї продукції. Усі виставкові майданчики яскраві, оригінальні, зі своєрідним колоритом кожного району. Однак нагороди дісталися лише декільком – кращим з кращих. Таврійські горизонти дві тисячі дванадцять пройшли дуже успішно, тому організатори впевнені, не забаряться і конкретні результати.
Я нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося із заступником голови обласної державної адміністрації, у нас в студії Анатолій Хоменко. Говоримо про інвестиційний форум, який відбувся минулого тижня. От якщо повернутися до е, дзвінка нашої глядачки, от вона сповнена такого оптимізму, що Херсонщина зможе подолати будь-які проблеми. Якщо мати такий потенціал, то ну, ми просто е, маємо, ми зобов'язані е, вийти на певний рівень. Ну, я думаю, що Таврійський ярмарок, він показує, що ми таки можемо це зробити.
Во-первых, я хотел бы поблагодарить всем телезрителям за оценку. Я хочу сказать, что приятно на душе. Э, Я и просил всех журналистов, что да, надо показывать негатив, но у нас очень много позитива за эти два года. Э, И если мы, э, вот все зрители и в том числе наша команда, будем Делать и двигать позитив вперед, то мы придем, конечно, к победе именно социально-экономического розвитку, и мы именно поднимем экономику, экономику Херсонщины. Но хотелось бы по ярмарке. М, Ярмарка тоже была в том году. Ну, не понравилась она нашей команде, мы ее пересмотрели.
Що саме не сподобалося?
Ну, в том <laughs> году она была по районам, и она не была такой раскрытой именно м, то, что у нас есть на Херсонщине. Там кусочек где-то сыр, сыры там, да, то, что они же по районам размещаются. А пришла, когда Николай Михайлович поставил задачу на результат снова работать, и когда мы посмотрели, что надо сделать, мы взяли все это, э, расставили галузево. М, То есть, если это животноводство, э, мы там сделали изюмину, там был э, наш племенной бык полторы э, тонны. Там вокруг него все, ну, ходили, смотрели, и таких у нас есть двадцать в Херсонской области. Все то, что касается, вы видели аквариум с рыбами, которые мы выращиваем. Одни в Украине выращиваем осетра и другие виды рыб, которые э, сегодня э, заполняем и обновляем э, в природе это все. И промышленность, та, которая была, мы с Николаем Михайловичем даже ходили и удивлялись, э, ну, некоторые производства, которые за два года там новое сделали, новые там подходы подошли. Но когда мы зашли в зал уже, когда мы увидели, сколько у нас э, э, сыров, мы знаем, там на шесть заводов, но сколько появилось еще отдельных видов сыров, это, ну, надо видеть. И вы видели от э, Маты Баты, э, посол ЮАРа, он оценил просто, он это увидел, э, яблоки наши, все, когда посмотрел. Ну и самое главное, что было, вот э, я сейчас держу этот сувенир сто крашеных товаров, их тоже как-то вручали м, у нас в, в зале. Там, я помню, в том году это было в Суворовском э, исполкоме. А а сегодня каждый человек, это сто крашеных тов- товаров Херсонщины. Каждый человек получил первое это грамоту, второе м, э, получил вот такие награждения. Здесь вы видите бренд Херсонской области, и вы видите достойную награду на сцене, когда губернатор лично вручает, когда человек старается, год работает, и мои коллеги замгубернатора вручали то, что было сто кращих, сто, сто призов надо было вручить. Это большой такой дух, поддержка а, этого всего. И самое главное, что тридцать этих государств присутствовали на этой ярмарке. И самое важное, что они видели фильм, э, видели то, что мы презентовали. А когда они пришли, знаете, у украинцев есть такая поговорка: пока украинец не пощупает, то не скажет, э, что это хорошо. А когда они продегустировали и начали покупать, а мы всех, обычно на ярмарке идет распродажа, А, а тут мы говорили: показывайте, презентуйте свое, показывайте то, что есть Херсонщина. И когда вот каждый попробовал и именно сделал дегустацию, то в иностранцев это был шок, что Херсонщина экологически чистый продукт и очень вкусный.
Ну, я думаю, що вони зроблять певні висновки. На жаль, ми вичерпали час в ефірі. Ми тепер в очікуванні наступного інвестиційного форуму. Будемо сподіватися, що він принесе нові інвестиційні проекти, а значить і інвестування в нашу область.
Ну, уже есть.
Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні були в нашій студії. Вичерпали ми час в ефірі. Я нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні із заступником голови обласної державної адміністрації. У нас в студії був Анатолій Хоменко. Прощаємося з вами ненадовго, а лише до наступного понеділка.
Всем спасибо.